Доброго дня, гості та учасники конференції. Тема моєї доповіді – тенденції розвитку економіки міста Біла Церква протягом останніх 25 років. А саме озвучити і проілюструвати ті зміни, які відбулися в місті. Дослідження було виконано на замовлення Константина Єфіменка і його громадської організації. Коротко про компанію. Державне підприємство «Укрпромзовнішекспертиза» створено в 1993 році Міністерством промисловості України. Спеціалізація компанії – проведення економічних досліджень та підготовка аналітичної інформації для прийняття важливих управлінських рішень. Користувачами наших послуг є як центральні органи державної влади України, так і крупні закордонні і вітчизняні компанії. Детальніше про компанію можна ознайомитися з буклетом, який є в фоє і на сайті. От в 1990 році ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності в Україні було на рівні Польщі і Туреччини. В той же час до 2014 року ми спостерігаємо, що за цим показником Україна втричі програє Польщі і більше ніж вдвічі програє Туреччині. Тут слід зазначити, що протягом цих 24 років чисельність населення в Україні знизилася більше ніж на 12%. В той час, як в Польщі воно залишилося майже незмінним, а в Туреччині зросло майже півтора рази. Тобто реальне падіння економіки України було більшим, ніж 24%. Загалом реальний валовий внутрішній продукт у Україні протягом останніх 25 років знизився на третину. От ми бачимо. І за результатами 2014 року складає 65% від рівня 90-го року. В той же час обсяг економіки, обсяг валового регіонального продукту в місті Біла Церква знизився вдвічі. Тобто деградація економіки міста була більш драматичною, ніж в цілому в країні.
Через стагнацію економіки, насамперед промислового сектора, частка міста в структурі валового регіонального продукту Київської області знизилася також майже вдвічі з 16% в 90-му році до менше 9% у 2014 році. Тут слід відзначити, що економіка Київської області протягом останніх років розвивалася головним чином за рахунок прилеглих до Києва районів, а також виробництва зерна та птахівництва. Обсяг номінального валового регіонального продукту в місті Біла Церква протягом 90-2014 року знизився із 151% по відношенню до аналогічного показника в Київській області до 71%, тобто більше ніж вдвічі. По відношенню до показника валового регіонального продукту в середньому в Україні зниження склало з 216% до 95%. Загалом номінальний показник, номінальний обсяг валового регіонального продукту в місті Біла Церква в 2014 році менше 3 тисяч доларів. Тобто це дуже низький показник. І, як я вже сказав, він нижчий, ніж в середньому загалом по Україні. За результатами 2014 року в економіці Білої Церкви домінує сфера послуг і бюджетна сфера. Тобто ми бачимо, що на сферу послуг припадає майже 50% і на ті галузі, які фінансуються з бюджету, майже 20%. Частка реального сектору менше третини і складає 31%, в тому числі переробної промисловості лише 21%. Водночас, не дивлячись на серйозну стагнацію в економіці, чисельність населення міста Білої Церкви зросла на 6% і станом на кінець 2014 року складає 211 тисяч чоловік. Частка міста в загальній структурі населення Київської області зросла майже на 2 відсоткових пункти, з 10 до 12%.
В віковій структурі населення міста відбулися деякі зміни. Найбільш суттєві – це збільшення населення пенсійного віку понад 60 років з 10% до 13%. Також, що є приємним, це збільшення частки дітей дошкільного віку до 6%, як наслідок зростання народжуваності в місті з 2010-х років. Загалом з 211 тисяч населення міста майже 152 тисячі – це люди такого працездатного віку 17-59 років. Це складає майже 72%. Але економічного активного населення лише 88 тисяч чоловік або 42%. Інші – це пенсіонери до пенсійного віку, військовослужбовці і люди з обмеженими можливостями. Для порівняння наведу, що в Польщі, наприклад, оцей показник, як у нас тут 42% в місті, в Україні 44%, в Польщі 46%, в Німеччині 49%. Тобто ми бачимо деякі різниці в Білій Церкві. В той же час загальна кількість робочих місць на підприємствах міста Біла Церква протягом 1990 року, 2014 року зменшилася майже вдвічі. Якщо в 90-му році вона складала 85 тисяч чоловік, то станом на початок 2015-го 46 тисяч чоловік. Також слід відмітити ті, крім зменшення кількості працюючих, відмітити серйозні структурні зміни. А саме, якщо в 90-му році в промисловості працювало 2/3 працюючих, от 65% або 55 тисяч чоловік, то в 2014 році в промисловості працює лише 11 тисяч чоловік. Тобто падіння зайнятості в промисловості в 5 разів. В той же час в сфері торгівлі зайнятість зросла в 7,5 разів, з 1,5 тисячі чоловік до майже 11 тисяч чоловік. Цей процес, він, звичайно, є змушеним. Тобто людей на базари змусило вийти закриття промислових підприємств. От. Тут також слід відмітити, що показник 2014 року він включає кількість зареєстрованих фізосіб. Тобто це ті підприємці, які фактично являються самозайнятими.
В загальній структурі трудових ресурсів слід відмітити наступне. От із 89 тисяч того, що формують трудові ресурси, на підприємствах міста працює 44 тисячі чоловік. Ще 4,5 тисячі – це офіційно зареєстровані безробітні. Майже 8 тисяч – це студенти. І майже 33 тисячі чоловік – це люди, які головним чином працюють за межами міста. І насамперед в Києві. Тобто, працюючи за межами міста, вони сплачують там податки і фактично не приймають участь в фінансуванні соціальної інфраструктури міста. Тобто вони тут живуть, користуються благами, але податки вони сплачують за місцем своєї роботи. Згідно наших розрахунків, в середньому щодоби з міста до Києва маршрутками і приміськими електричками виїжджає до 10 тисяч чоловік. Якщо врахувати, що люди головним чином їдуть, там працюють вахтовим методом, тобто вони їдуть на 2-3 дні, загальна кількість працюючих жителів Білої Церкви в Києві можна оцінити щонайменше в 25 тисяч чоловік. Тобто це є той цінний трудовий ресурс, який необхідно і потрібно використати для розвитку економіки міста. Да, звичайно, люди там працюють, заробляють гроші, вони тратять їх в місті. Через це розвивається сфера послуг, через це розвивається торгівля тощо. Але цього, звичайно ж, недостатньо для того, щоб забезпечити гідні умови життя. А тривалі поїздки, вони створюють, звичайно ж, дискомфорт. Тобто, якщо ти їздиш, якщо ти не живеш вдома, якщо ти не живеш з сім'єю, це створює дискомфорт, це руйнує сім'ї і так далі. Найбільше робочих місць втрачено в промисловості, більше 44 тисяч, включаючи такі ключові, як гумотехнічна, легка промисловість і машинобудування. Фактично в місті втрачено, повністю втрачено таку галузь, як легка промисловість. Закриті дві швейні фабрики, а вони давали більше 11 тисяч робочих місць. В той же час зростання зайнятості забезпечила торгівля і сфера послуг.
Загалом, якщо дивитися формування податків і формування міського бюджету, то слід відмітити, що підприємства Білої Церкви до бюджетів всіх рівнів у 2014 році заплатили 563 мільйони гривень, в тому числі приблизно пополам в центральний бюджет, тобто до державного бюджету, і іншу половину в місцевий бюджет. В той же час отримано у вигляді субвенцій і дотацій з центрального бюджету 615 мільйонів гривень. Тобто фактично бюджет міста Біла Церква, він дотаційний. Тобто різниця між сплаченими 563 мільйони гривень і 919 – це обсяг міського бюджету, різниця 332 мільйони гривень. Це є та пряма дотація, це та, яку отримує Біла Церква. Оце є результат того, що в місті фактично, ну, відсутня переробна промисловість, яка є головним створювачем доданої вартості, яка є головним створювачем регіонального продукту, яка дає робочі місця, сплачує податки тощо. Звичайно, це дослідження, воно показало тільки перші результати. Ми плануємо спільно продовжити, зокрема в частині там деталізації соціально-демографічних показників, вивчення можливостей регіонального ринку Києва як перспективного для розвитку виробництва продукції для Києва саме на території міста Білої Церкви. Адже Київ – це ринок, де живе більше 4 мільйонів жителів. І вони це найбільший ринок регіональний в Україні. І, звичайно, близькість Білої Церкви до Києва – це одна з переваг міста. Тобто паралельно з наявністю трудових ресурсів, плюс близькість до Києва, вона формує сприятливі передумови для розвитку Білої Церкви. Дякую за увагу. Якщо є запитання, готовий відповісти.
Чи є у залу запитання? У нас є мікрофон, будемо передавати. Якщо запитань немає, то ми вам вручимо.
Є запитання.
А, перепрошую. Несіть.
Да.
Дякую. Віктор Галасюк, голова Комітету з промполітики Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, Як ви вбачаєте, виходячи з структури населення і виходячи з тієї освіти, яку мають люди, які галузі мають найбільшу перспективу розвитку Білій Церкві найближчим часом?
Да. Да. Дякую за запитання. От, потрібно виходити, по-перше, це ті конкурентні переваги, яка має Біла Церква, плюс ті потенційні ринки, на яких може бути конкурентоспроможне виробництво в Білій Церкві. От якщо виходити з цього, то це ми вбачаємо. Біла Церква знаходиться в сільськогосподарському регіоні. Тобто найбільш перспективними є переробка сільськогосподарської продукції, тому що тут місцева сировина, яка буде дешева за рахунок того, що вона тут місцева. Крім цього, виробництво продукції для сільського господарства. Наприклад, ми імпортуємо значні обсяги сільськогосподарської техніки, а в Білій Церкві є виробництво сільськогосподарської техніки, насіння, пестициди і так далі. Тобто, ну і звичайно ж, як я вже говорив, це близькість до Києва, до найбільшого регіонального ринку, це продукти харчування і те, що зв'язано з ним.
Дякуємо. Наступне запитання.
Ще одне запитання. Володимир Майстришин, Укртеплоінвест. Справедливо було би, от, можливо, в плані доручення вашого вивчення такого демографічного питання, ще допомогти нашим батькам, які сьогодні мають випускників, да, які опікуються, а чим би, куди би дитину свою послати вчитися, так? І щоб ту професію, яку вона отримує через 5-10 років, вона була востребована. І не просто ми навчили юристів, а потім не знали, куди тих юристів діти. От було би, можливо, ви зараз готові це сказати, можливо, це буде окрема тема дослідження, дати такий дороговказ нашим батькам, щоб вони знали, що такі чи інші спеціальності будуть востребовані, так сказати, в цьому регіоні. Дякую.
Да. Ну, зараз я, на жаль, не готовий дати відповідь, оскільки це має бути результатом взагалі, ну, має бути спочатку бачення, як має розвиватися загалом економіка України, які мають сектори. Потім ці сектори мають бути прив'язані до регіональних якихось особливостей. І вже виходячи з цього, ми повинні формувати державне замовлення на освіту, в тому числі, хоча я переконаний, от зараз уже, навіть зараз, багато підприємств стикається з дефіцитом кваліфікованих кадрів. Особливо це стосується технічних спеціальностей. Оскільки ми останні 20 років виховували юристів, економістів і так далі, а от технічні спеціальності, технічні школи, вони частково втрачені.
Це, зокрема, я можу з власного прикладу сказати, у Харкові є крупний виробник енергетичного обладнання. От в нього сьогодні дефіцит, гострий дефіцит якісних, високоякісних зварювальників, високоякісних конструкторів, готових, тобто якісно підготовлених.
Дякуємо. Наступне запитання. Тут теж.
Скажіть, будь ласка, у вас глибокий аналіз ситуації по Білій Церкві, але в зв'язку з тим, що Біла Церква і район Білоцерківський ніколи не були розділені, ну, так життя склалося. Наскільки вами розглядається питання району в плані аналізу, в плані напрямку взаємодії з містом і взагалі, наскільки ви бачите район, ну, скажімо так, Білоцерківщина, одним словом, да, це місто, район, адміністративний поділ, він на сьогоднішній день не грає ніякої ролі, тому що люди з району живуть в місті, багато дуже мешканців Білої Церкви проживають в районі, і тому і так само і працюють. І тому наскільки все-таки, чи у вас точний аналіз по Білій Церкві, чи ви розглядаєте проблематику загалом, і наскільки це буде? Тому що на сьогоднішній день в Білоцерківському районі він також не залишається осторонь от всіх тих подій, які відбуваються в країні і в економіці. І загалом десь Білоцерківщина вже зробила деякі кроки в цьому напрямку, тому хотілося б знати, наскільки їх можна об'єднати і наскільки ви вбачаєте сумісну роботу і виконання всіх тих проблемних питань, які ви озвучуєте, в загальному контексті. Дякую.
Да. Як я вже сказав, це перший етап дослідження. Тобто ми поки що проаналізували і подивилися на місто Біла Церква. Звичайно ж, дивитися потрібно і на Білоцерківський район. І тут може бути колосальна синергія. Біла Церква виробляє, Білоцерківський район виробляє сільськогосподарську продукцію, яка переробляється, наприклад, на підприємствах Білої Церкви. Це перша синергія. Друга синергія це пов'язана з тим, що, наприклад, тут один з напрямків – це створення на території або Білої Церкви, або Білоцерківського району індустріальних парків. Для цього потрібна територія. Тобто тут, звичайно ж, синергії є, і в подальшому в дослідженні ми будемо дивитися в тому числі на ці напрямки.
Дякуємо.
Будь ласка, Костянтин Климчук. Населення міста зростає. Чи робили ви дослідження того, яка його частка в цьому зростанні використовує Білу Церкву як перевалочну базу? І чи є у вас рекомендації щодо того, як залишити оцю частку для роботи в Білій Церкві? Дякую.
Да, дякую за запитання. Ні, ми ще поки що не вивчали детально, більш глибоко. Як я вже сказав, що от, деталізація окремих соціально-демографічних показників, в тому числі те, що ви сказали, воно має бути на наступних етапах дослідження. Тому що це теж важливе питання, оскільки що сьогодні відбувається в Україні? Сьогодні в село прийшли крупні агрохолдинги з потужною технікою. Кількість робочих місць там зменшується. Відповідно, люди, вони змушені переміщатися, в тому числі в міста, такі як Біла Церква і так далі. Тобто сьогодні загальна тенденція така. Тобто люди або вони залишаються в селі, там, безробіття, вони поступово люмпенізують і деградують, або краще намагаються виїхати. Виїхати спочатку в Київ, можливо, не вдається, вони їдуть в прилеглі до Києва міста. Тобто вони живуть тут, але переміщаються на роботу, шукають в Києві. Да, спочатку це там некваліфікована робота, робота в супермаркетах, в торгівлі, на АЗС тощо. Але це процес, він, скажімо так, характерний не тільки для Білої Церкви, це загалом процес, який характерний для всієї України, в тому числі Біла Церква. І тут дуже важливо, щоб кроки, які будуть зроблені, вони були направлені на те, щоб не було цієї трудової міграції, а щоб робочі місця вони були створені там, де люди живуть. Неважливо, і звичайно, тут слід розуміти, що неважливо, де вони будуть працювати. Тобто кожен регіон, він має свої якісь особливості, свої конкурентні переваги. Біла Церква – це одне, Бровари – інше. Але загалом ці переваги вони мають бути переведені в робочі місця, які будуть створені на місці життя. Тобто людина буде комфортно проживати, тобто сім'ї будуть зберігатися, сім'я буде жити в одному місті, виховувати дітей, вони будуть сплачувати податки, і з цих податків буде фінансуватися інфраструктура міста і так далі. А то, що ми бачимо сьогодні? Люди живуть тут, працюють за межами міста, податки платять там, і міський бюджет змушений просити дотації в державного бюджету для того, щоб якось місто себе, ну, більш-менш нормально жило. Оскільки цей дефіцит, оцей ось дефіцит, який був, можна вернути? Можна? Оцей дефіцит бюджету, тобто коли місто отримало більше грошей, ніж сплатило, це є результатом цього. Тобто, якщо 33, тобто, іншими словами, майже половина людей працює за межами міста. Якби вони працювали в місті, то вони подвоїли податки, які сплачені з Білої Церкви. Тоді б не стояло питання дефіциту Білої Церкви.
Дуже дякуємо. Перепрошуємо, але ми вже вийшли за свій час. Не вкладаємось в регламент. Дякуємо, пане Сергій. Прийміть диплом від нас.
Будь ласка.